Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Оголошується супергра, фінальна гра. Зібралися у цій чудовій залі прекрасні люди, товариства світ, щоби відправити у дальні далі думки фантазій у стрімкий політ, мелодії у піднебесся линуть, де щастя, радість, щирість юних мрій. Червонограда на всю Україну звенить цікаві фізики двобій. Праправнуки Ньютона і Кулона, прихильники Ейнштейнових ідей. Ми знаємо, що фізики закони приносять користь для усіх людей. Мелодії у піднебесся линуть, де щастя, радість, щирість юних мрій. Червонограда на всю Україну звенить цікаві фізики двобій. З Червонограда на всю Україну звенить фізичний двобій! І так, працюємо. 10 питань. 10 питань для обох команд. Яка команда натисне швидше кнопку, та і відповідає, друга доповнює. І так. Перше питання. Слух, журі, слідкуйте, хто швидше натисне. Як за графіком швидкості обчислити пройдений тілом шлях? Як за графіком швидкості обчислити пройдений тілом шлях? Час. Позитивно заряджені.
Потрібно шлях поділити на проміжок часу, за який цей шлях був пройдений. Це?
Доповнення, виправлення 220 вольт? Немає. Друге питання. Що називають електричною схемою? 220 вольт, прошу.
Це графічне зображення електричного кола зі всіма його складовими.
Доповнення? Нема. Третє питання. Сформулюйте закон Кулона.
Прошу, 220 вольт уже готове. Колона, колона.
Два негативно заряджені точкові заряди діють силою один на другому прямо пропорційні по модулю і обернено пропорційні квадрату відстані між ними.
Є зміни доповнення? Нема. Четверте питання. Поясніть, чому будь-яке незаряджене тіло завжди притягується до тіла, що має електричний заряд. Прошу, 220.
Бо у ньому внаслідок перерозподілу зарядів прилегле тіло до зарядженого тіла буде мати протилежний заряд і притягуватиметься цим зарядженим тілом.
Бачите, як вони швидко реагують. Другий курс, реагуйте, на кнопці сидіть. П'яте питання. У чому полягає метод вимірювання маси тіла під час його взаємодії з іншим тілом? Що каже 220?
Маса тіла обернено пропорційна прискоренню, що виникає після взаємодії.
Доповнення має. Шосте питання. Чому під час тертя ебонітової палички об вовну електризуються обидва тіла? Прошу, 220 зразу.
Бо електрони переходять на ебонітову паличку.
Ну що? Хочете доповнювати? Добре. Сьоме питання. Як дізнатися, що в даній точці простору існує електричне поле? Ну, нарешті, позитивно заряджені прокинулися.
Встановити пробний заряд в цю точку і взнати, чи діє на нього якась сила.
Восьме питання. Наведіть приклади використання провідників і діелектриків. Знову позитивно заряджені швидше. Реагуйте, реагуйте швидше. Прошу.
Провідники використовують для проходження електричного струму, а діелектрики для ізоляції.
Є доповнення? Немає. Дев'яте питання. Що відбувається з насиченою парою у разі ізотермічного зменшення або збільшення її об'єму? Хто швидше? Так, ну, та команда, яка... Так. Та команда, яка менше. Прошу, Любов Борисівна хоче надати 220 вольт. Прошу? Швидше. 220, прошу.
Змінюється кількість молекул і маса цих маса газу.
Хочете доповнити? Не хочете. І десяте питання. З яких процесів складається цикл Карно? Карно. Саді Карно. Французький інженер. Вже прошу.
З адіабатного розширення, адіабатного стиснення, ізотермічного розширення, ізотермічного стиснення.
Добре, і так 10 питань. Вони відповіли. Наші дівчата знову співають. І хлопці, так? Пісню Шкрябіна.
Недобрі хмари закрили нам небо, недобрі люди гребуться під себе, а нам з тобою сумно до болю, ми б'ємося, як мухи зі стіною. Це біда, такого вже ніде нема. Вони бавляться нами, як ляльками, б'ють нас між собою головами, придумують нам нові закони, для нас це завал, а для них приколи. Слухай, брат, тут же давно є щось не так. Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно, дайте пожити спокійно, нас же дістало ваше зло, ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно, дайте пожити спокійно, спокійно. Не знати, що від вас чекати, щоранку страшно прокидатись, по радіо тільки погані новини, повтори кожні півгодини, тепла зима, в тій країні навіть снігу нема. Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно, дайте пожити спокійно, нас же дістало ваше зло, ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно, дайте пожити спокійно, спокійно. Яка різниця, хто є хто, Яка тут мова, все одно, дайте пожити спокійно, нас вже дістало ваше зло, ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно, дайте пожити спокійно. Спокійно.
По підсумкам першого гейму команда 220 вольт набрала 19,5 балів, команда позитивно заряджені 7 балів.
Отже, наступне 3 бали за питання і за відповідь одночасно. А оскільки у нас час підтискає, із 10 балів ми скорочуємо до 5. До 5 питань. Кожній команді надається 5 питань. Я даю питання з 10 по 6, щоб ви знали. З 10 по 6 питання. Ззаду наперед. Ну, така. І так, другий гейм. Відповідай і доповнюй. 3 бали за відповідь доповнення. Починаємо із команди першого курсу, яка виграє. І так, 5 питань. 10-те питання. Як можна наелектризувати шматок металу? Прошу, відповідайте.
Піднісши до нього позитивно заряджене тіло.
Є доповнення? Нема. Дев'яте питання. Як обчислити шлях, пройдений тілом, якщо відома швидкість його руху та час? Прошу.
Швидкість тіла помножити на шлях.
У вас є зміни доповнення?
На час, точніше.
Ну, бачите, він виправився сам. Восьме питання. Що таке точка роси? Точка роси. Прошу.
Це температура, при якій ненасичена пара стає насиченою і скраплюється.
Є доповнення?
Це температура, при якій пара в повітрі стає насиченою.
Дякую. Сьоме питання. За яких умов рідина змочує тверде тіло і не змочує твердого тіла?
Прошу.
Коли сила притягання молекул між рідиною і поверхнею більша, ніж поверхневого натягу, тоді тіло рідина змочує, а якщо менше, то рідина не змочує.
Є доповнення зміни, прошу.
Якщо молекули рідини притягуються до молекул твердого тіла більше, ніж притягуються між собою, то воно змочує, якщо менше, то не змочує.
Це суттєво. Так. І шосте питання. Що називають заземленням 220? Вам час, прошу.
З'єднання провідника з електродом, який закопаний в землю.
Ну, то вже в землі, то капець. Так, і так, 5 питань команді позитивно заряджені. 10-те питання. Якими способами можна змінити внутрішню енергію тіла? Ви будете доповнювати.
Нагріти.
Включіть спочатку. Прошу.
Нагріти його.
Є доповнення? Прошу.
Виконати на тіло роботу або шляхом теплопередачі.
Дев'яте питання. Чому виникає сила пружності? Прошу, відповідайте.
Це взаємодія всіх сил.
Всіх, прошу доповнення.
Це рівнодійна всіх сил взаємодії між молекулами даного тіла.
Дякую. Восьме питання. Чому дорівнює вага тіла, якщо тіло перебуває в стані спокою або рівномірного прямолінійного руху? Прошу, відповідайте.
Рівна сила тяжіння.
Дякую. Сьоме питання. Як визначають абсолютну і відносну вологість метеорології? Прошу.
Психометром і гідрометром.
Є зміни? Нема. Ну добре, одна буква, але суттєва. Так, добре, ну нічого страшного, так вони запам'ятали. Шосте питання. Останнє питання. Наведіть приклади теплової дії електричного струму.
Прошу.
Електропраска, лампочка розжарювання.
Може, ви доповните тут небудь?
Електрокип'ятильник.
А, ще кипятильник. Хто казав кипятильник? Ви, так? Вони сказали. Гарно. Лелеки. Лелеки вертаються і бачать нашу землю. Кожен раз вони до нас вертаються. Про це співають наші дівчата. Послухаймо.
Лелеки, відчувши весну і тепло, додому летять із чужини. Душа моя з ними, катам всім на зло, вертається на Україну. Не хочу тебе покидати, о ні, мій рідний, коханий мій краю. І разом з лелеками у вишині літаю, літаю, літаю. Не плач, не плач, моя рідна Україно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. У рідній світлиці палає вогонь і плаче за сином матуся. Хотів би торкнутись до теплих долонь, та я лиш у пісні вернуся. І рветься до неба та пісня моя, як вітер, як крила, що скресла. Вставай, Україно, поглянь за дня, пшеничних ланів перевесла. Не плач, не плач, моя рідна Україно, твій син повертається в пісні своїй. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками Поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Лелеки не всі повернулись в гніздо, і коло зуміли крилята. Я буду з тобою, народи мій, знов, допоки ти будеш співати. Бо в совісті я не продам за гроші, і неньку в біді не покину. Маленький промінчик моєї душі до тебе летить, Україно. Не плач, не плач, моя рідна Україно. Твій син повертається пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
І пісня житиме. Вічна наша українська пісня. Ми слухаємо підсумки гейму і підсумки гри. Така коротенька супергра.
Отже, підсумок другого гейму. Команда 220 вольт набрала 49,5 балів. Команда позитивно заряджені 41,5 балів. Отже, за підсумками двох геймів перемогу здобула команда першого курсу 220 вольт загальною сумою 59 балів. Команда позитивно заряджені 48,5. Від себе особисто
Вручаємо, зараз ви привітаєте, вручаємо.
я не вітаю. Я хотів сказати, чому, можливо, програла команда другого курсу.
Прошу.
Ну, вони на рік старіші стали, у них пам'ять зменшилась.
Розслабились. Капітан команди позитивно заряджений. За своїм тортом оплески. Оплески другому курсу. 220 вольт, суперчемпіон! Вітаємо! Вручаємо торт! І вручаємо суперприз. Стоп! Хлопці! Почекайте хвильку! Вручення вручаємо, беріть! Я хочу вам сказати, супергра закінчилася, є переможці. Зараз у нас тиждень пам'яті, тиждень трауру. Іде страшна війна. Але ми знаємо, що ми переможемо! Слава Україні! Дякую за увагу, до побачення!